Для в'язання рукавички нам потрібен гачок два з половиною міліметра, маркер, голка з тупим кінцем і ножиці. В'язання рукавички починаємо з пальчика. В кільце амігурумі в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду. Початкова петля і далі п'ять стовпчиків без накиду. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Затягуємо кільце, поки не дуже туго. В другому ряді робимо п'ять прибавок. В першу петлю стовпчик без накиду. Навішуємо маркер початку ряду. І в цю же петлю в'яжемо прибавку. І так повторюємо ще чотири рази. Стовпчик без накиду в другу петлю і прибавка в цю ж петлю. І так до кінця ряду. В кінці другого ряду затягуємо кільце вже туго і переходимо на третій ряд. Зараз в ряду десять петель. З третього до п'ятого ряду включно в'яжемо по десять стовпчиків без накиду в кожному ряду. В першу петлю стовпчик без накиду, повертаємо маркер на місце і в'яжу далі, одночасно вв'язуючи хвостик, що залишився в ряд. Другий стовпчик, третій. І далі продовжуємо самостійно. Зустрінемось в кінці п'ятого ряду.
Я закінчила п'ятий ряд, знімаю маркер і пров'язую в першу петлю ряду з'єднувальний стовпчик. Закриваю в'язання повітряною петлею, обрізаю нитку і витягую її. Виправляю пальчик і тимчасово відкладаю його. Тепер в'яжемо долоньку. Починаємо з шести стовпчиків без накиду в кільце амігурумі. Початкова петля і шість стовпчиків без накиду. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Стягуємо кільце. В другому ряду робимо шість прибавок, в'яжемо в кожну петлю один стовпчик і прибавку. Так в кінці ряду буде дванадцять петель. Навішую маркер початку ряду і в цю ж петлю в'яжу прибавку. В другу петлю стовпчик без накиду і прибавка. І так ще чотири рази. Закінчую другий ряд. Туго затягую кільце, щоб не було отвору. Цей хвостик в'яжу в ряд в третьому ряду. В третьому ряду робимо шість прибавок. Отже, чергуємо один стовпчик з прибавкою шість разів. В кінці ряду вийде вісімнадцять петель. Стовпчик без накиду. Повертаю маркер. В наступну петлю в'яжу прибавку, тобто два стовпчика без накиду в одну петлю. І так повторюю далі.
В четверту петлю в'яжемо прибавку, тобто два стовпчика без накиду. В п'яту петлю один стовпчик без накиду, в шосту прибавка. В останню петлю в'яжемо прибавку. Хвостик обрізаю. З четвертого до восьмого ряду в'яжемо по вісімнадцять стовпчиків без накиду в кожному ряду. Працюємо самостійно і зустрінемось в кінці восьмого ряду. В дев'ятому рядочку приєдную пальчик. В'яжу шість стовпчиків без накиду. Повертаю маркер. Третій стовпчик, четвертий, п'ятий і шостий. Тепер приєдную пальчик. Ввожу гачок зі зворотнього боку за дві петлі до з'єднувального стовпчика і в сьомий стовпчик долоньки. І в'яжу стовпчик без накиду. Наступна петля на пальчику і наступна на долоні. Стовпчик без накиду. Третя петля на пальчику і на долоні. Стовпчик без накиду.
І п'ята пара петель. П'ятий стовпчик. Далі сім стовпчиків без накиду. Сьомий стовпчик без накиду. І в десятому ряду в'яжу шість стовпчиків без накиду спочатку, другий стовпчик, третій стовпчик, четвертий, п'ятий, шостий. Тепер в'яжу п'ять стовпчиків без накиду за п'ять зовнішніх петель пальчика. Перший стовпчик, другий, третій, четвертий, п'ятий. І сім стовпчиків без накиду по долоні до кінця ряду. Одинадцятий і дванадцятий ряди в'яжемо без змін по вісімнадцять стовпчиків без накиду в кожному ряду. Працюємо самостійно і зустрінемось в кінці дванадцятого ряду. Я закінчила в'язати дванадцятий ряд, знімаю маркер і роблю з'єднувальний стовпчик. І в'яжу ланцюжок з сорока повітряних петель.
сорок петель є, перевіряю ланцюжок, щоб він не перекрутився, і з'єднувальним стовпчиком з'єдную ланцюжок з рукавичкою. Повітряна петля, обрізаю нитку і витягую її. Хвостик ховаю під петлі. Кінчик можна обрізати, а можна залишити так. Для обв'язки рукавички знадобиться звичайний олівець. Приєдную білу нитку між ланцюжком і в'яжу вісімнадцять стовпчиків без накиду з витягнутими петлями. Ці три рядочка в'яжу так. В першу петлю в'яжу стовпчик без накиду. В цю ж петлю заводжу гачок і витягую довгу петлю. Надягаю її на олівець. Підтягую нитку. В наступний петлю в'яжу стовпчик без накиду. Знову ввожу гачок в ту саму петлю і витягую довгу петлю. Надягаю її на олівець. Підтягую нитку і в'яжу стовпчик без накиду в наступну петлю. В цю ж петлю ввожу гачок і витягую довгу петлю, котру надягаю на олівець.
І так далі. Стовпчик без накиду, довга петля. В такий спосіб потрібно зв'язати три рядочка. Коли на олівце зібралося вже кілька петель, то знімаю їх частину і продовжую в'язати.
Тут переходжу на другий ряд і в'яжу ще два рядочка. В кінці третього ряду обв'язки зустрінемось. Я зв'язала третій ряд обв'язки або вісімнадцятий в загальній кількості. І останній рядочок в'яжу з'єднувальними стовпчиками. Закінчила ряд, обрізаю нитку, витягую її, пропускаю одну петлю, заводжу гачок під петлю зі зворотнього боку і витягую нитку на зворотню сторону і повертаю її в ту ж саму точку, звідки вона виходила. Тепер протягую нитку під петлями. Можна голкою, можна гачком. Хвостик обрізаю. Залишилось вишити візерунок.
Я заправила нитку у голку, закріплюю її. Цей хвостик протягну на зворотній бік. І вишиваю, так би мовити, сніжинку. Заводжу голку на три-чотири стовпчика в цю сторону, виводжу на такій же відстані від середини з цього боку, тепер всередину і в цей бік. Тепер через середину в цю сторону. Повертаюсь всередину і роблю менші промінчики. Повертаюсь всередину і витягую нитку на зворотній бік.
Зі зворотнього боку закріплюю нитку і обрізаю її. Рукавичка готова. Залишилось обробити її парою.